Скандальне звільнення.
Мій працедавець дізнався про те, що я приймаю антидепресанти. Ось, йому це не сподобалось.
Що каже працедавець хлопця та чи законно звільняти працівника через вживання подібних медикаментів? Сніданок розібрався.
Мене звати Женя, і мене звільнили з роботи за антидепресанти.
Це відео завірусилося у Тіктоці. За добу його переглянули понад двісті тисяч користувачів. Автор ролику запевняє, працював в одному з магазинів відомої мережі, що продає товари для домашніх тварин. Однак, коли він прийшов на звичайну зміну, до нього з погрозами кинувся його керівник.
Він приходить, починає на мене дуже агресивно кричати матом, ось, називати мене наркоманом, те, що я взагалі неадекват, і каже мені, що я звільнений.
Євген говорить, не зрозумів причину таких звинувачень, натомість пояснював, за призначенням лікаря приймає антидепресанти.
Справа в тому, що я йому показав рецепти, хоча я не мав цього робити, типу це особисто моя справа. І він каже, що вони липові за рахунок того, що у нього є психологічна освіта і ну, він в цьому розбирається.
Після цього Євген пішов додому, однак згодом отримав дзвінок. Керівник хлопця переконував повернутися до своїх обов'язків. Наступного дня Євген вийшов на роботу.
Заходжу я, закриваю двері зсередини, і там стоїть два бугая таких от дядьки, мій керуючий безпосередньо, і я. Вони починають мене змушувати підписувати якісь невідомі мені документи.
Ми змогли зв'язатися з Євгеном. Хлопець нині на лікарняному, тож поспілкуватися з нами не зміг. Він написав, спочатку сам і не розумів причину звільнення. Однак згодом у погрозах керівника розчув, що на нього нібито поскаржилася одна з відвідувачів. Мовляв, вів себе незвично. У переписці Женя розповів, керівник та два охоронці погрожували відвести його до лікарні, здати аналізи на наркотики, а також примушували підписати заяву на звільнення за угодою сторін. Хлопець нам написав, що у відчаї, бо через втрату роботи йому немає чим платити за оренду квартири, а її власники вимагають з'їхати. Аби розібратися у ситуації, ми зв'язалися із мережею зоомагазинів, де працював хлопець. Вони запевняють, що Євген був відмінним працівником. Однак, нібито в момент його поведінка змінилася.
Від початку січня цього року відбулися різкі негативні зміни у поведінці та комунікації Євгена. І це дуже несприятливо вплинуло як на якість його роботи, так і на взаємодію з клієнтами зоомаркетів і колегами.
Для нас дуже важлива якість сервісу, комунікація з клієнтами, також комфортна атмосфера в команді в наших зоомаркетах.
Утім, керівництво зоомагазину запевнило, хлопець підписав заяву добровільно. Ролик хлопця також бачив лікар-психіатр Євген Скрипник. Однак експерт стверджує, сучасні антидепресанти не є наркотичними засобами, майже не впливають на поведінку людей, а також на якість їхньої роботи. Утім, зазначає, ті антидепресанти, що приймаються на ніч, можуть давати снодійний ефект.
Зазвичай люди, які приймають ці ліки на ніч, то я зазвичай кажу, що потрібно утриматись там хоча б дві годинки після прокидання, утриматись від керування транспортом. Але це все дуже індивідуально, дуже багато людей керують і транспортом, там почекають там годинку-дві, далі нормально їздять і все добре.
Експерт говорить, відвідувачка, що поскаржилася на хлопця, могла натрапити на нього, коли той був втомлений. Однак це жодним чином не пов'язано з антидепресантами. А от представник Державної служби з питань праці Валентин Шаботинський говорить, відповідно до законів про працю звільнити людину за прийом медикаментів, у тому числі антидепресантів, заборонено.
Якщо працівник виконує свою трудову функцію, не порушує трудового законодавства, ці антидепресанти його когнітивну функцію не зменшують, то немає підстав для звільнення.
Валентин Шаботинський запевняє, хлопцю у цьому випадку слід надіслати держслужбі скаргу. От адвокатка Діна Дрижакова додає, Євгену варто звернутися також до поліції або навіть до суду. Це дасть можливість отримати моральну компенсацію, а також кошти, що були втрачені через необґрунтоване звільнення.
Це відповідна компенсація за вимушений прогул. Тобто у разі визнання його звільнення незаконним, йому відповідно мають компенсувати в перерахунку кожен той день, який відповідно він був звільнений, оскільки це звільнення було незаконним.
А для цього потрібно зібрати якомога більше доказів.